Виконуємо номер 7.8 із підручника Геометрія 8 та номер 15.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює 16 см, вписано коло. Знайдіть бічну сторону трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трапеція рівнобічна, периметр 16 см і вписане коло. Пригадаємо, коло називають вписаним, а чотирикутник описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. І за властивістю сторін описаного чотирикутника в описаному чотирикутнику суми протилежних сторін між собою рівні. Запишемо це. За властивістю сторін описаного чотирикутника АБ додати СД дорівнює БЦ додати АД. Знайдемо суму АБ і СД. Це буде півпериметр. Тоді АБ плюс СД дорівнює 1 друга помножити на периметр АБЦД. І це буде у нас 1 друга помножити на 16, буде 8 сантиметрів. А оскільки у нас трапеція рівнобічна, оскільки трапеція рівнобічна, то АБ дорівнює СД і дорівнює 8 поділити на 2, це буде 4 сантиметри. Записуємо відповідь. 4 сантиметри і 4 сантиметри. Номер 7.8 із підручника Геометрія 8 та номер 15.8 з підручника Математика 8 виконано.